Вже перше питання шістнадцятої сесії облради стало на заваді спокійному продовженню пленарного дня. Депутатська більшість ніяк не погоджувалася проголосувати за припинення повноважень Тетяни Смолдиревої.
Смолдирєва написала заяву, що вона не хоче бути депутатом. Які проблеми? Ну давайте проголосуємо. Так, новий депутат, який стоїть на черзі. Ну це ж нормально. Це е, позиція колег. Да? Новий депутат заходить, питань немає. Товариш Галась дуже боїться, що у нас буде на одного чоловіка більше.
Ви хочете нас примусити проголосувати за вашу забаганку. Але ніхто нікого у цьому залі не зможе змусити голосувати так, як хочеться вам. Вибачте мене, але природа і походження тушок, я не кажу, що це однозначно кореспондується з цією ситуацією, це природа вашої політичної сили.
У відповідь представники опозиційних сил ігнорували голосування питань порядку денного, але це не завадило ходу сесії. Питання вирішували без значних обговорень, затвердили навіть програму сприяння розвитку громадянського суспільства.
Завдання програми – знайти, запропонувати ті механізми, які дозволять налагодити оцей діалог громадського, громадянського суспільства і влади через реалізацію певних проєктів.
Ще одна суперечка виникла навколо питання повернення книжкових магазинів «Кобзар» та «Мистецтво» з міської власності в обласну через порушення умов їх цільового призначення.
Обласна рада передавала ці книжкові магазини місту Chernivtsi, міській раді із обов'язковою умовою – це збереження профілю книжкових магазинів.
І якщо не виконуються умови, є загроза забрати ці магазини. Ми говоримо про два магазини профільні. В одному золото, в іншому банк.
Мають бути книги.
А повинні бути книги.
Як ви із приватної власності повернете їх назад в обласну комунальну власність? Це питання, яке затягне нас в суди на десятки років, і вирішення його не буде.
сімнадцята сесія розпочалася знову з дискусії. Фронтовики вимагали ще раз розглянути питання Смолдиревої, а регіонали були проти звіту Михайла Папієва про виконання програми економічного та соціального розвитку області та розбудови дорожньої мережі. Тоді меншість попросила хоча б заслухати керівника служби автомобільних доріг в області. Зрештою, пропозицію провладної більшості затвердили, керівник краю не доповідав, а от прохання фронтовиків задовільнити не вдалося. Після розгляду питання про передачу санаторію «Брусниця» інвестору регіонали не повернулися в сесійну залу. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин, Chernivtsi.